Виконавчий лист, виданий Київським, ви не являєтесь стороною, виданий Київським районним судом міста Харкова.
Е,
Про усунення перешкоди у користування Камнєвим Володимиром Васильовичем належно йому на праві власності п'ятдесят сотих частиною житлового будинку номер сто вісім літера А один по вулиці Паризької комуни міста Харків шляхом виселення Поповського Віталія Олеговича, дев'яносто першого року народження, та Олександрової Ольги Миколаївни, сімдесят другого року народження, з п'ятдесят сотих частини житлового будинку номер сто вісім літера А один по вулиці Паризької комуни міста Харкова.
Ухвалу суда покажіть, будь ласка. Це бумажка, на якій нічого немає, вона не завірена печатом, там не, немає будь-яких підписів.
Це бумажка на... Послушайте. Э, Послушайте.
Мені не треба нікого слухати. Ви мені покажіть рішення суду, яке оформлено належним чином.
Э, э, Дане рішення суду, дане рішення суду оформлено належне якась біла бумажка з е, пі- підписом, підписом, печаткою судді Ніколаєнка.
Те, що ви мені показали, це якась біла бумажка, не завірена будь-якими печатками. Я її не з'їм, давайте сюди. Чого ви, чого ви ховаєте?
Я ще раз вам говорю, ви не, ви не являєтесь стороною, потому що ви, ви не являєтесь стороною виконавчого провадження.
Якщо ви прийшли сюди, якщо ви прийшли сюди, якщо ви сюди прийшли з поліцією на основанні закону, що ви тут не За вами закон.
Ознакомлюватися з... Да, да, я прийшов сюди, да, да. На основании закону України про виконавче провадження. Потому що я не знаю, хто ви і що ви тут що
Я представився, хто я.
Ми вам представились.
представилися, але ви не являєтесь стороною виконавчого провадження, е, ознайомилися вами.
Шановний, ви працюєте відповідно до закону. До закону.
Да, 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 да.
Розумієте? От, журналіст.
Да.